Вже в жовтні декілька категорій пенсіонерів області отримують збільшені виплати. Це і військовослужбовці, і люди віком за 65.
Починаючи з жовтня місяця, виплату субсидій і пільг буде проводити пенсійний фонд. Тому на сьогоднішній день вже підготовлені відповідні відомості на виплату цих субсидій і пільг. І хочу запевнити всіх, що в жовтні місяці також все своєчасно буде проведено. І ті отримувачі і пільг, і субсидій, які отримували і до цього, також своєчасно їх отримають.
З 1 жовтня підвищили мінімальні пенсії за віком у зв'язку із збільшенням мінімальної зарплатні. Їх перерахують непрацюючим мешканцям від 65 років, чоловікам зі страховим стажем не менше 35 років, жінкам 30 років. Мінімальний розмір виплат – 2680 гривень.
Перша категорія – це непрацюючі пенсіонери, які досягли 65-річного віку і мають відповідний стаж роботи. Чоловіки не менше 35 років, жінки не менше 30 років, і у яких мінімальний розмір пенсії залежить від розміру мінімальної заробітної плати. До 1 жовтня мінімальна заробітна плата складала 6500, з 1 жовтня 6700. Тому в зв'язку з цим і відбувся перерахунок пенсії цій категорії. <clears throat> Друга категорія – це особи, які старші 70 років і у віці від 70 до 75 такій категорії встановлюється відповідна виплата, це 300 гривень. В 2020 році підвищення в розмірі 500 гривень отримали особи старше 80 років. В минулому році 400 гривень – це ті, які досягли 75 років, і в цьому році категорія від 70 до 75 років.
Збільшили виплати і для військовослужбовців, у яких пенсія по інвалідності.
Такі мінімальні пенсії встановлюються в залежності від групи інвалідності і військового звання. Тобто, якщо це особи, які мають інвалідність, причину інвалідності внаслідок війни, у них розмір пенсії, мінімальний розмір пенсії буде залежати від групи інвалідності, як вже я говорила, і військового звання. Це у діапазоні від 4396 гривень до 6532. І для інших інвалідів, в залежності також від групи інвалідності і звання, це від 4186 гривень і до 5986 гривень. Ці перерахунки вже проведено органами пенсійного фонду в автоматичному режимі. Необхідності звертатись до пенсійного фонду з приводу саме таких перерахунків немає. І ті пенсіонери, які мають право на підвищення Пенсійних виплат в жовтні місяці вже отримують підвищені виплати.
Також пані Наталія додала, з жовтня пенсійний фонд виплачуватиме і субсидії, а з 1 грудня буде приймати заяви на їх отримання та призначати такі виплати. Зараз цим займається соцзахист.